Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я розповім вам про аромати, з якими я познайомилась. Було дуже багато ароматів, які я хотіла затестити. І забігаючи наперед, я скажу, що жоден з цих ароматів мені не сподобався. В противагу назву аромати з моєї колекції, які мені подобаються більше за ці аромати. Ну і буде друга і третя частина відео, де я розкажу, які аромати я таки придбала. Отже, почнемо з першого аромату. Я дуже хотіла спробувати аромат Comme des Garçons Black Pepper. Чорний перець. Отже, я тестувала колись, пробувала аромат від Montale чорний перець, він був непоганий. Intense Pepper, він, здається, називався, але він був досить такий, ну, тихенький. От, значить, спробувала цей аромат від Comme des Garçons, я на нього покладала великі надії, але, скажу чесно, аромат мені зовсім не сподобався. Він має якусь таку неприємну ноту чоловічого <laughs> одеколону. Нецікавий аромат, скажу чесно, нецікавий. В піраміді заявлений чорний перець, кедр, уд, пачулі, мускус, боби тонка, акікалавуд. Він досить такий важкий, маскулінний, але хочу сказати, що я давала цей аромат носити своєму чоловікові, і от йому він теж не сподобався. Взагалі не сподобався, і мені, власне, теж не сподобалося, як він звучав на ньому. Тому цьому аромату я відразу, так би мовити, ставлю мінус. Так, другий аромат від Comme des Garçons це був аромат Amazingreen. Дуже гарний флакончик, такий прекрасного зеленого кольору. От, цей аромат трошки краще, знову ж таки хочу сказати, він трошки грубуватий теж, але в нього, в крайній мірі, в нього якась така цікава база, цікава зелень. Оцей аромат вже мені більше подобається. Тут заявлений зелений перець, пальма, лісовий горіх, плющ, коріандр, корінь ірису, от дає йому трошечки, хоч якусь пудровість, ветивер, білий порох, мускус. Отже, цей аромат має, ну, хоча б він має приємну таку базу. От в базі він мені сподобався. Так, цей аромат непоганий, він зелений, свіжий, зелений, такий, я би сказала, з травами асоціюється, і в нього досить така приємна, цікава база. Ну, бо там є ветивер, я люблю ветивер, звісно. Мускус диня. Ну, диню я, на щастя, тут не чую. Але хочу сказати, що цей аромат вже більш приємний в порівнянні з чорним перцем від цього бренду.
Далі я почула від дівчини дуже приємний шлейф. І, ну, я наважилась, верніше, я спочатку спромоглась її наздогнати, бо вона досить далеко від мене йшла, десь метрів 5, напевне. Я її запитала, що це за аромат, вона так трошки довго згадувала. І це виявився аромат від Killian Apple Brandy. Я скажу чесно, я не фанат цього бренду, мені якось от його аромати не подобаються. Я тестувала Black Phantom і ще щось, але вони на мене не справляли якесь враження. Ну, хочу сказати, що цей аромат непоганий, але купувати я його таки не буду. В піраміді заявлений кардамон, бергамот, яблуко, ром, бренді, ананас, ваніль, мох, кедр, амброксан. Аромат, да, має такі приємні яблучка, але я хочу сказати, що цей кардамон з бергамотом, ну, можливо, для мене ром і бренді, вони псують. Знову ж таки, вони роблять його грубим. І трошки такі для мене неприємним. Так що цей аромат теж я думала, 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 можливо, взяти ще 10 мл цього аромату поносити, але все ж таки я вирішила, що, ну, от, є в ньому така нота якась неприємна для мене. І от неприємний він для мене в базі, тому я його не купувала. Він звучить гарно, от від дівчини тоді я його почула. То була така прохолодна дощова погода. Я його носила, ну, такі ще були теплі дні. Але ні, от незважаючи на яблука, да, мені трошки заважає в ньому, я не знаю, що саме, алкогольність. Ну, я чую цю неприємну ноту на старті, то, напевно, таки все-таки це бергамот. От, ну і в базі він мені теж не дуже подобається. Далі всі дуже-дуже завжди хвалять. Теж аромат від Killian Good Girl Gone Bad. Я думаю, що флакончик ви всі знаєте цього аромату. Так виглядає флакончик цього аромату. Але знову ж таки, ну я не зрозуміла захвату від нього. Для мене він такий якийсь плаский, примітивний. Ну, максимум він мене асоціюється з якимсь не дуже дорогим кремом для тіла, з чимось таким, з якоюсь косметичною віддушкою. Я знаю, що в цього аромату багато є прихильників, але мені, ну, от взагалі він не зайшов. В піраміді заявлений османтус, персик, неролі, бергамот, мандарин, індійська тубероза, жасмин, нарцис, троянда, амбра, кедр, сандал, пачулі, ветивер. Він досить на мені плаский. Він непоганий, приємний, ну, такий, я б навіть сказала, нейтральний.
Є в ньому і такий аспект, ви розумієте, що аромат же не звучить завжди однаково, так? Ну, тобто буде спека, буде він трошки інакше звучати. Так, він непоганий. Ну, але не настільки, щоб я його купувала. Я би сказала, він для мене такий косметичний. Всі кажуть про якісь абрикоси, там, вірніше, навіть забродивші абрикоси, брашка з абрикосів, я таке чула. Ну, він непоганий, але не більше того. Ще він мені асоціюється з якоюсь трошки такою, знаєте, пластиковою лялькою, не знаю чому. Отже, цей аромат теж мені не сподобався. Ну, ви бачите, да, що його тут ще досить багато залишилось в порівнянні з тими же Apple Brandy. Ці два аромати в мене взагалі повні. Я взагалі їх брала для Юри, ну, щоб він попробував їх, поносив. І в мене буде, так би мовити, варіант для подарунку, але Юрі взагалі вони не сподобались. Ну, я буду думати, шукати їм нового господаря. От, так, ідемо з вами далі. Ще я шукала солодкий аромат, мені дуже хотілося, тоді було дуже холодно, я так важко адаптуюсь до цього холоду. Я шукала якийсь такий солодкий, приємний аромат. І я взяла спробувати оцей аромат від Juliet Has a Gun Miami Shake. Бо там була полуниця, я досить довго шукала аромат з полуницею. І я хочу сказати, що цей аромат ну просто жахливо нудний. От в мене до нього інших епітетів немає. Він, як це сказати, тошнотворний, <laughs> розумієте? Ну, це моя суб'єктивна думка, але він дуже-дуже нудний, як каже одна моя колега, нудкий. Оце про нього. Він, ну, просто ну, до якоїсь нудоти. Я не знаю, як його можна носити, а тим паче кажуть, що це літній аромат. Ну, не знаю, мене би влітку просто вже <laughs> би знудило від цього аромату. Так, в піраміді заявлена полуниця, морозиво, абсолют ванілі. І зразу хочу в противагу сказати йому інший аромат. Так у світі повелося, я люблю філе лосося. Ну от я люблю цей аромат, він для мене ну просто ідеальний. Це Nobile 1942 La Danza del Libellun. От для мене це ідеально така ідеальна солодкість, солодкавість, ідеальний кисло-солодкий аромат. Від нього не нудить, він не набридає, його можна носити і влітку, і взимку, і восени, і навесні. От він завжди для мене, він для мене універсальний і, скажімо так, допустимо солодкий.
Я знову ж таки майже вже зносила флакончик, який в мене на роботі, тому подивилась, що на мейкапі непогана ціна, тому я взяла собі ще один дублик цього флакона. Так, ідемо з вами далі. Ще теж всі захоплювались ароматом Tilia від Marc-Antoine Barrois. Я хочу сказати, що цього аромату я взагалі зробила один пшик, а потім я, напевно, три робила спроби відмити його з себе. Так, він дуже стійкий, він дуже дифузний. Один пшик заповнив одразу нашу кімнату, але це не було таким позитивним <laughs> явищем. Ну, не знаю, липи. Для мене це не липи. Для мене це не липи. Це для мене, боже, щось таке пильне, нав'язливе. Ну, мені дуже не сподобався цей аромат. Що в нас тут в піраміді? Липовий цвіт, жасмин самбак, дрок, геліотроп, квітка апельсину, ветивер, амброфікс, Джорджі Вуд. Отже, ну цей аромат, ну просто, можливо, липи, але ну, це too much. Знаєте, наче зібрали той пилок з липи в якийсь мішок, і потім тебе <laughs> зі всієї сили вдарили по обличчю цим мішком з липою. Ну, мені не сподобалось, чесно. Мені, ну, дуже не сподобався цей аромат. Мені здається, що він дуже задушливий. Я навіть, справа в тому, що я нанесла його, хвалити Бога, на зап'ясток, не біля обличчя, бо інакше він би мене задушив. Я би сказала, він неприємний для мене особисто, він пильний і трохи задушливий. От такі мої епітети. І гіркий. Я би сказала, що він для мене гіркий. Ви знаєте, липа, вона все-таки солодкава. А тут, чи це солодощі переходять в гіркоту, ну, я його сприймаю як гіркий аромат однозначно. Так, і ще один аромат, ну так, ви знаєте, якісь такі ностальгічні в мене були бажання. Ну, в мене ніколи його не було, я ніколи не носила, навіть більше скажу, він мені ніколи не подобався. Але чогось я вирішила от його спробувати. Думаю, можливо, він буде такий фруктовий. Так, я не сказала, це Dolce & Gabbana Імператриця, Anthology номер 3, Імператриця. І от я думаю, ну, можливо, він таким буде таким фруктовим свіжачком, але знову ж таки ні. Він виявився для мене теж за солодким. Тут кавуни, і вони за солодкі. Значить, тут у нас ківі, ревінь, рожевий перець, кавун, цикламен, жасмин, лимонне дерево, мускус, сандал.
За солодкий для мене аромат. І знову ж таки, я тут принесла свою Modern Princess, щоб сказати вам, що в противагу імператриці я би взяла однозначно Lanvin Modern Princess. Він в міру солодкий, він кисло-солодкий і свіжий. Тут в нас яблуко і червона смородина. І це для мене набагато приємніше, набагато, я би сказала, звучить делікатніше, інтелігентніше, ніж імператриця, але теж є такі життєрадісні ноти, такі веселі, оце яблучко таке, яке ви надкусуєте, і кисленька смородина. Одним словом, і скажімо так, що цей аромат коштує там приблизно 1300 гривень, да, за 90 мл, а імператриця коштує, ну, вже точно не скажу, але 2-3 тисячі на мейкапі. Отже, ну, мені більше подобається Modern Princess. Отакі були мої парфумерні знайомства. А вас чекає ще одне відео з ароматами, з якими я познайомилась. І я, забігаючи наперед, скажу, що я купила два аромата. Да. Ну, насправді три, але цю історію ви вже знаєте. А так я купила два аромата і розкажу вам про них в наступному огляді. Я дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!